Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. У цьому відео я зібрав 10 фільмів, які чудово підійдуть для перегляду літніми вечорами. Не забудьте поставити лайк, залишити будь-який коментар та підписатись на канал. Поїхали! Прибувши у Палм-Спрінгс на весілля своєї сестри, Сара помічає хлопця у яскравій сорочці, який під час церемонії виголошує емоційну промову. Незабаром вони усамітнюються в пустелі, де на них нападає незнайомець, а наступного ранку дівчина прокидається в номері готелю і несподівано розуміє, що потрапила в той самий день весілля. Коли Сара знаходить того самого хлопця, він розповідає, що давно застряг у часовій петлі. Найлз дуже довго вчився жити в повторюваній реальності, а також ховався від Роя, який влаштував на нього полювання. Досвідчений рятувальник Міч Б'юкенон врятував немало життів, проте водночас він постійно конфліктує з місцевим детективом Гарнером Елербі та зі своїм босом капітаном Доном Торпом. Зі своїми помічницями чоловік проводить набір новачків до лав рятувальників, взявши в команду серфера Саммер Квін, нічим не примітного Роні та безвідповідального олімпійського чемпіона з плавання Мета. Разом їм належить розкрити злочинну змову бізнес-леді Вікторії Ліц, яка виявляється не тою, ким здається на перший погляд. Маріана Лейн – популярна рок-зірка, яка, прихопивши свого коханця Пауля, вирушає на південь Італії, де збирається непогано відпочити в розкішному готелі. Натомість плани пари виявляються злегка порушеними появою її колишнього, галасливого чоловіка на ім'я Гаррі Хоукес. Він приїхав на відпочинок не один, з ним прибула його приваблива донька Пенелопа. Атмосфера навколо цієї четвірки наповнюється легким фліртом та безневинними заграваннями, які потрохи починають переходити межу. Після незабутнього першого побачення процвітаючий фінансист Бен і молода студентка юридичного факультету Бі здаються ідеальною парою, проте незабаром кохання обертається взаємними ненавистю та презирством. Через деякий час вони знову зустрічаються, щоб бути присутніми на весіллі в Австралії. Перебуваючи під тиском непростих обставин, Бен та Бі вирішують на час урочистості прикинутися закоханою парою. Натомість, по мірі здійснення свого плану вони починають переосмислювати свої почуття один до одного. Карл та його дівчина працюють моделями і одного разу, бажаючи перевірити межі своїх відносин, приймають запрошення вирушити до розкішного круїзу з одіозними попутниками, брутальним олігархом, британським торговцем зброєю та своєрідним капітаном-алкоголіком, який постійно цитує Карла Маркса. Подорож морем починається з приємних бесід і веселих розваг, проте все набуває зловісного оберту під час шторму, коли корабель зазнає краху, а моделі та мільярдери опиняються на безлюдному острові разом з одним з членів екіпажу, скромною економкою. Лілі Котон – єдина донька Девіда та Джорджії, які ворогують один з одним після невдалого розлучення. Дівчина закінчує юридичний факультет і разом зі своєю подругою вирушає на Балі, де незабаром знайомиться з молодим місцевим острів'янином Геде, який займається вирощуванням морських водоростей. Через місяць Лілі приймає імпульсивне рішення поставити хрест на своїй кар'єрі юриста, вийти заміж і залишитися жити на острові. Натомість стурбовані батьки укладають тимчасове перемир'я і летять на Балі, маючи намір завадити дівчині зробити ту саму помилку, що й вони. Леонардо – розпещений багатій, який абсолютно не поважає людей, що працюють на нього. Без жодної поваги він поставився і до Кейт, мати-одиначки, яка виховує трійку доньок, а тому найнялася прибиральницею на його яхту. Багатій ображає жінку і звільняє з роботи, а кількома годинами пізніше, будучи п'яним, Леонардо падає з яхти, внаслідок чого втрачає пам'ять. Дізнавшись про це, Кейт вирішує скористатися нагодою і помститися негіднику. Вона приходить до лікарні, заявляє, що Леонардо її чоловік, та вимагає у новоспеченого батька забезпечувати трьох їхніх дітей. Деніел перед навчанням у коледжі вирушає на літо до тітки, яка проживає на курортному півострові. Перший час він почувається ізгоєм, але потім несподівано заводить дружбу з Хантером, місцевим підприємливим хлопцем, який продає наркотики відпочивальникам. Побачивши легкі гроші, Деніел стає дилером і починає розробляти план з розширення бізнесу. У процесі він заводить роман з найпопулярнішою дівчиною півострова Маккейлою. Проте через деякий час Деніел дізнається, що вона молодша сестра Хантера, яка останнім часом практично не спілкується з братом.
Расті відповідальний батько, люблячий чоловік і взагалі ідеальний сім'янин. Якось бажаючи розважити свою родину, він вирішує влаштувати незабутні канікули. Разом з дружиною та дітьми Расті вирушає у захоплюючу подорож Америкою, кінцевою точкою якої має стати один з найкращих тематичних парків країни. Спочатку все складалося якнайкраще і, здавалося, ніщо не зможе перешкодити сімейному відпочинку. Проте по мірі просування добре спланованим маршрутом сімейство стикається з купою проблем, які не міг передбачити Расті. Долі трьох родин з Мілану переплітаються на одному з островів на південному сході Італії під час літнього відпочинку. Безробітний Альдо Бальо разом з люблячою дружиною Кармен і трьома дітьми орендує будиночок на пляжі, де через помилку туристичної фірми йому доводиться ділити житло з власником збиткової взуттєвої крамниці Джованні Сторті, який приїхав сюди з дружиною Паолою та донькою Алесією, а також дантистом Джакомо Поретті та його дружиною Барбарою, яка має сина Людовіка від попереднього шлюбу.